Кажу: ну, а ви мій час взагалі не поважаєте. Ну, переписуємося. Вона: ну, я тисячу кину. Так, це піде у. Ми, ви поспілкуєтесь, а це ще й піде потім у е, оплату е, абонементу. Я кажу: ну, по-перше, з завтрашнього дня абонемент буде коштувати інші гроші, а по-друге, е, абонемент сплачується відразу. Тобто не буде такого, що ви мене будете кидати і будете мною маніпулювати. А що стосується фейків, у вас дві дитини займаються шахами. Ви кажете, що вони постійно у шахах, приділяють весь час і дома їм, займаються їми постійно, їздять на всі турніри, грають у чемпіонатах України і мають рейтинги тисяча п'ятсот — тисяча сімсот українські, тобто рівень третього розряду за шість років. Ось це фейк, ось це обман, ось це шахрайство. Ви обманюєте себе, обманюєте своїх дітей.